У нас вже на зв'язку журналіст-інформатор LGA, ти можеш з ним вільно спілкуватися, Андрій.
Угу. Отже, доброго дня. Я можу вас називати Іваном?
Доброго дня, можете.
Добре, я просто, ви, напевно, ми працюємо під псевдонімом, наскільки я розумію. Отже, розкажіть, будь ласка, пане Іване, що ви знаєте і що сьогодні відбувається в Луганську? Відео і світлини, які розміщені на вашому сайті, вони справді вражають, вони жахливі. Що там зараз відбувається? Чому ці люди загинули, хто обстрілює місто і що там взагалі зараз?
З самого ранку в Луганську взагалі відбувалося щось жахливе. Просто <clears throat> десь близько 10, з 10 на 12 бойовики розпочали обстрілювати житлові квартали. При тому, якщо раніше брався якийсь один район, сьогодні постраждали, ну от ми дивилися на карті, ну немає таких районів, які сьогодні не постраждали. Десь, ну ми зараз намагаємося відслідковувати, десь о третій почала працювати українська авіація. Ну, вже після того, наскільки от зараз дивимося, ситуація в Луганську більш-менш нормалізувалася. Але, ну, це дійсно, це те, що відбувалося сьогодні в нашому місті, ну, це справді жахливо.
Так хто веде вогонь? Це сепаратисти розстрілюють місто?
Це сепаратисти. Ну, от було кілька конкретних випадків, коли, наприклад, стоїть град, стріляють в бік аеропорту, де зараз розташовані українські десантники. Далі після цього стріляють в бік самого центра. І так, ну, дійсно, дуже-дуже часто. Ну, повторюється історія зі Слов'янськом, зі Свердловським районом. Там так само ставили міномет чи град під будинком і стріляли в бік українських вояків, викликаючи вогонь на себе.
Угу.
Сьогодні ще був такий жахливий випадок. В першій половині дня снаряд влучив у подвір'я в центрі міста. Вибухнув гараж, загинув чоловік. Бойовики ЛНР не дозволяли прибрати труп аж до приїзду російського телебачення.
Угу. Тобто це робиться певною мірою для картинки для російських каналів?
Для картинки. Тут нас зараз Луганська область подарувала стільки інфоповодів усяким Life News, Russia Today та іншим інформаційним непотребам.
Щодо удару української авіації, де вони спрямували цей удар, чи були після цього втрати серед цивільного населення? Що ви про це знаєте?
Наразі так, щодо втрат після удару авіації у нас інформації немає. Наскільки я знаю, вони працювали над аеропортом, який ще з 8 червня знаходиться в облозі.
Угу.
Ну, інформація про той коридор, який нібито виник у неділю, вона не підтвердилася. Тобто підкріплення до десантників пройшло, але облога тривала. Навіть вчора, ще вчора вранці наших десантників в аеропорту почали обстрілювати. Там були гаубиці, міномети, гради. Десантники близько доби чекали підкріплення. І от лише минула доба, і десантники дочекалися авіаційної допомоги.
Скажіть, будь ласка, чи продовжує надходити військова техніка або жива сила з боку кордону на підтримку сепаратистів в Луганську? Чи вам відомо про таку інформацію?
У нас є інформація про внутрішні переміщення, тобто там з одного міста перемістилася колона до іншого. Наприклад, от сьогодні велика колона зі Стаханова поїхала в Луганськ. Щодо проривів, підтвердженої інформації щодо проривів кордону в нас немає.
Угу. Зрозумів, дякую дуже.